Я хочу показати вам розпаковку, що я купила. Там якийсь мужик голий, але він нам не заважає. Добрий день. Красивий. Я купила ось мій пакет. Оце я купила котові. Бачите, котові купила з картопелькою. І купила стрічку таку красиву. Мій кіт! Він тільки в Києві оце любить, щоб оце йому купила. От тільки з Києва привези. А батьку що я привезла? От я живу біля Дніпра, і тут рибаки, і магазин рибацький. І я привезла йому приманку для риби карась опариш. І тому я оце все положила в один кульочок, тому що дуже сильно пахне запах, приманює такий запах. І ось я ось складаю його ось у пакетик. І їду до батька. Ну, це, бачите, це карась опариш. Приманка. Боже, про що я думаю? Наверно, про того мужика. <laughs> Я говорю, завжди мені страшно, да. Красиво. Можна купатися.